Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Не стало трьох захисників з Волині. Росіяни не матимуть сил для наступу на Суми. США виділили Україні додаткові два мільярди доларів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з блоку волинських новин. Маємо сумні звістки з фронту. Війна забрала життя волинянина Сергія Дмитрука. п'ятдесятишестирічний воїн був родом із Шацька. Захисник був мобілізований двадцять восьмого вересня минулого року. Під час виконання бойового завдання отримав важкі поранення. Сергій Дмитрук помер тринадцятого травня цього року в лікарні міста Дніпро. Також не стало захисника Анатолія Оніщука із села Чорниш. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження встав на захист України ще із дві тисячі чотирнадцятого. Після повномасштабного вторгнення російської орди він, не вагаючись, знову взяв до рук зброю і віддав своє життя за батьківщину. Крім того, загинув і воїн із села Дуліби Сергій Касьян. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, воював у десантній роті, загинув одинадцятого травня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку внаслідок Д Т П на пішохідному переході постраждала дев'ятирічна дитина. Як повідомили у поліції, аварія трапилася у вівторок чотирнадцятого травня на вулиці Ветеранів біля дитячої поліклініки. тридцятисемирічна лучанка за кермом Ауді збила дев'ятирічну школярку. Дівчина переходила проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Постраждалу дитину госпіталізували. Слідство триває. Скандал спалахнув у Ковелі. Там, на ринку, жінка спокійнесенько торгує одягом для військових збройних сил, на якому є маркування «Власність З С У не для продажу». Як повідомляють журналісти Ковельмедіа з посиланням на активістів, мешканка Ковельщини Наталія Ілюшик звернулася до поліцейських, аби була проведена перевірка правомірності продажу майна, яке належить Збройним силам. Як інформує медіа, у заяві йдеться, що продавалося приблизно півсотні військових футболок. Керівництво управління доручило займатися цією справою дільничному інспектору. За словами активістів, військовий одяг на ринку продавала нібито волинянка Віра, яку свого часу нагородили грамотою міськради як підприємицю, активістку та волонтерку. Чи дійсно це так і чи справді торгували незаконно, розбираються правоохоронці.
У Луцьку патрульні виявили п'яного водія. Як повідомили у патрульній поліції області, патрулюючи проспект Соборності, інспектори помітили автомобіль «Рено Ланос», який рухався з порушенням П Д Р. Його зупинили, а вже під час спілкування з керманичем поліцейським стало зрозуміло, що він на підпитку. Це підтвердив і драгер, що показав результат один і тридцять п'ять проміле алкоголю в крові. На водія патрульні склали протокол. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних українців. п'ятнадцятого травня російські військові атакували Херсон, влучили у багатоповерхівку в Корабельному районі. Там, на щастя, люди не постраждали. Також російсько-окупаційні війська вдарили з авіації по центральному району Херсона. Відомо про одинадцять постраждалих, наймолодшому п'ятнадцять років, а найстаршому вісімдесят вісім. А от на Сумщині через російський обстріл Есманьської громади загинула шістдесятирічна жінка. Так, в день п'ятнадцятого травня ворог завдав ударів по місту Миколаїв. Як повідомив голова О А Віталій Кім, внаслідок російської атаки є пошкодження цивільної інфраструктури. Постраждали п'ятеро людей. Також російські війська вдень атакували і Дніпро. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у місті пошкоджена інфраструктура. Попередньо двоє людей загинули, є поранені, їхня кількість, стан та інші обставини уточнюються. Державне бюро розслідувань розслідує обставини загибелі курсанта Одеської військової академії під час навчально-тренувальних стрибків з парашутом. Трагедія трапилася чотирнадцятого травня на базі одного з українських аеродромів. Курсант другого курсу факультету підготовки спеціалістів військової розвідки та сил спеціальних операцій здійснив тренувальний стрибок на висоті шістсот метрів. Попередньо стабілізаційний парашут зачепився за вертоліт, пошкодився та обмотався довкола ноги курсанта, а також перешкодив відкриттю основного парашута. Хлопця почало обертати в повітрі, а запасний парашут не встиг повністю розкритися. дев'ятнадцятирічний хлопець загинув на місці. Служба безпеки України затримала шістьох російських агентів, які скоригували подвійний удар ракетами «Іскандер» по місту Покровськ Донецької області. Як повідомили у ес бе у, під час першої атаки окупанти поцілили у багатоквартирний будинок. Коли на місце події прибули правоохоронці та рятувальники, загарбники завдали повторного удару. Через ворожі влучання були численні жертви та поранені серед мирного населення. Також агентурна група готувала координати для ракетних ударів по місцях базування сил оборони на Авдіївському напрямку. Служба безпеки України уже встановила особу куратора. Слідчі повідомили всім затриманим про підозру.
Місцева влада Сумської області запевняє, що російська армія не матиме достатньо сил для наступу на регіон, одночасно атакуючи інші області України, зокрема Харківщину. Про це сказав заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. За його словами, панікувати, цитуємо, немає сенсу, адже ситуація в регіоні контрольована. Водночас Біцак заявив про спроби прориву диверсійно-розвідувальних груп минулого тижня, однак запевнив, що такі дії з боку росіян були й раніше. Тим часом речник сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О, яка дислокується в Сумській області, Дмитро Лантушенко, в етері Радіо Свобода розповів, що в регіоні провели замінування території. За його словами, цього буде достатньо, щоб росіяни не змогли просунутися вглиб країни. Президент Володимир Зеленський дав доручення перенести всі міжнародні заходи за його участі, заплановані на найближчі дні. Про це повідомив речник президента Сергій Никифоров. На щоденному селекторі президент заслухав звіти щодо ситуації на Харківщині та забезпечення сил оборони України. З доповіддю виступав начальник Генштабу Анатолій Берлгевич. Як зазначається, на місці працюють командувачі Державної прикордонної служби Національної гвардії та безпосередньо головком Олександр Сирський, який, цитуємо, ухвалює всі рішення на основі вичерпної інформації. Розгортаються додаткові сили, резерви є. Розвідники бачать усі ймовірні кроки противника. Олександр Сирський регулярно доповідає президентові про ситуацію. Йдеться в повідомленні. Українські парламентарі у США роблять нові спроби змусити адміністрацію президента США Джо Байдена скасувати заборону на використання зброї американського виробництва для ударів по території Росії. Відзначається, що відсутність можливості бити по території Р Ф утримувала Україну від атак на російські позиції під час підготовки до наступу в напрямку Харкова. Повідомляється, що цього тижня група українських парламентарів перебуває у Вашингтоні, щоб заручитися підтримкою Конгресу в цьому питанні, оскільки Київ прагне завдати удару по російських військових складах, розташованих на території Р Ф. Вночі п'ятнадцятого травня під час атаки на аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Криму українські захисники знищили літаки, П П О та особовий склад Р Ф. Як повідомляє видання «Крим Реалії», на летовищі базується по дванадцять винищувачів Су двадцять сім та Су двадцять сім Ес Ем, три навчальних Су двадцять сім і п'ять двомісних Су тридцять. Ймовірно, ракети «Атакамс» знищили російський Міг тридцять один К, три Су двадцять сім, дві установки Ес триста та Ес чотириста. Також знищено одинадцять окупантів. За даними російських пропагандистів, по аеродрому прилетіло шістнадцять ракет.
США виділили додаткові два мільярди доларів військової допомоги для України. Підтримку нададуть для інвестування в промисловість України. Про це держсекретар США Ентоні Блінкен заявив під час брифінгу з головою ем зе ес України Дмитром Кулебою. Ми маємо додаткову допомогу, яка зараз у дорозі. Насправді, деяка допомога вже прибула. Але сьогодні я хочу додати до цього, оголосивши, що ми надаємо додаткові два мільярди фінансової та військової допомоги Україні, сказав Блінкен. Держсекретар США заявив, що в межах цієї допомоги створять перший у своєму роді фонд для оборонних підприємств. Кошти з нового пакета допомоги також можуть направити на закупівлю зброї в інших країнах. У Словаччині після виїзного засідання уряду невідомий відкрив стрілянину. Як повідомляють ЗМІ, в результаті стрілянини п'ятнадцятого травня отримав поранення прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо. Його повезли до лікарні. Наразі відомо, що його життю нічого не загрожує. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.